Дружнє чаювання. Вітаю тебе, друже! Ти вже знаєш, що таке етикет. Етикет – це правила вічливої поведінки людей в різних ситуаціях. Сьогодні ми поговоримо з тобою про дружнє чаювання. Коли ти запрошуєш до себе гостей, то також необхідно дотримуватись певних правил етикету. Подивись, це Василинка. Давай привітаємось з нею. Привіт! Пропоную запросити Василинку до нас у гості на чаювання. Для того, щоб пригостити Василинку чаєм, для початку нам необхідно вскип'ятити воду у чайнику. Потім додати окріп в чайник з заваркою. Так завариться наш чай. Поки чай заварюється, необхідно поставити стіл та накрити його скатертиною. На стол спочатку ставиться блюдечко. На блюдечко ставиться чашка, в яку будемо наливати чай. Праворуч від чашки й блюдця кладеться чайна ложечка. Ліворуч від чашки ставимо тарілку, в яку будемо класти смаколики. Для того, щоб було зручно їсти смаколики, між тарілкою та чашкою кладемо ложку та виделку. На тарілку покладемо кекс. Ліворуч від смаколиків ставимо чайник з завареним чаєм та вже можна наливати в чашку чай і звати Василинку до столу, нехай пригощається. А зараз пропоную тобі трішки подумати. Як називається чай, який зроблений з полуниці? Полуничний чай. Як називається чай, який зроблено з м'яти? М'ятний чай. Як називається чай, в який додається лимон? Лимонний чай. Подумай, які ще види чаїв ти знаєш. А зараз порахуй мені, будь ласка, скільки великих чашок стоїть на поличках.
Шість великих чашок. Порахуй мені, будь ласка, скільки маленьких чашок стоїть на поличках. На поличках стоїть п'ять маленьких чашок. Порахуй, будь ласка, скільки чашок з блюдцями стоїть на поличках. На поличках стоїть п'ять чашок з блюдцем. Скільки всього чашок стоїть на поличках? Всього на поличках стоїть одинадцять чашок. Сподіваюсь, що ти самостійно спробуєш засервірувати стіл до чаювання та надішлеш мені фото. Бувай! До нових зустрічей!